Він їсть манго, грушу, ще щось, наверное, ще кавун.
Да, годують, подивися. Хотіла б я бути в этой клетке. Це миють, бачите?
Ось он. Привіт.
А ці розмовляють, да.
Привіт.
І дивіться, Вова, і це гіляки міняють нові, дивіться.
О, а тут що? Тату, пішли покажу.
І вони їдять, от дивися, їсть гілочку, дивися.
Ой, йо-моє.
Диви, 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 прям дуже.
Ёшкин матрёшкин.
Ёшкин Матрёшкин, Віка каже.
Віка, дивися, ти офігеєш.
Владик, а ще і спитай це відро. Попробуй. Там можна побродити.
Віка, дивися. Який маленький лежить.
Ой, а що тут таке маленьке? Щось народилося, да? А що то народилося?
Ні, то корм.
То корм?
То корм. Тут живе варан, а то його корм.
То його корм.
А хто тут живе?
А хто тут живе?
Його немає.
Варан якийсь.
Ой,
Я думала, що тут дитинча народилося, а то його корм.
А де він?
А дивіться, зимою опалюють буржуйкою. Чую, що там дитинча якесь народилося. Владик, почему тебе мокрые такие штаны? Владик, ты померь в глубину, вот первая мель.
Привіт.
Жопа там замерзла?
Привіт.
Владик, ты вовремя купила антистресс.
Привіт. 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 Привіт.
Вікусь, ти як повзає?
Привіт. Ой, ёшкин, ой, ёшкин.
Вікусь, де як повзає, диви.
Ой,
Диви, який попугай зелений цікавий.
Ух ти.
Турако зеленочубий. Чубчик.
Зеленочубий.
Капець, тато, дивись. Тато.
Це в нас така в канаві плавала.
Що? Мавпочка. Привет.
А що то
Тікай.
А ось показую чорні.